Яку несподівану новину отримаєте про нього? Ага. Так, ну я би сказала так, що ви отримаєте таку новину, що якщо він у вас, знаєте, любитель гри, так би мовити, на трьох, да? Тобто, наприклад, є він і дві жінки, да? Наприклад, дружина і коханка, або в нього дві просто жінки, якщо він не одружений. Да? І якщо ви знаєте, що він такий от любить такі штуки, то знайте, що людина дуже зараз розчарована, розстроєна, дуже якби страждає. Чому? Тому що розбите серце. Можливо, всі покинули, <laughs> і він залишився один. А можливо, хтось наказав за такі штуки. Він думав, що це легко все йому якби зійде, що це все так нормально, але ні. І зараз людина страждає за, так би сказати, свою любвіобільність. Давайте отак от назвемо. Да? Тобто зараз йому дуже-дуже недобре, дуже.